Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини,
що всюди єси, все наповняєш,
скарби дібро життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни,
і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Всемогутній, вічний Боже, ось стаємо перед Твоїм престолом милосердя і милості, щиро перепроси Тебе за гріхи наші і нашого народу, щоб скласти Тобі подяку за великий дар відкуплення спасіння, щоб роздумати над безмірною ціною, заплаченою за нас. Предвічний Отче, Ти з любов'ю створив людину, а коли вона через гріх свій відпала від Тебе, Ти не перестав її кликати до покаяння. Ти послав свого єдиного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що Він своєю мукою і смертю, воскресінням відкупив нас з великої неволі диявольської. Сьогодні хочемо роздумувати про муку і смерть Твого Сина. Подай нам потрібну милість, щоб ми це вчинили на Твою більшу честь і славу та на користь нашу і нашого народу. Ісусе Христе, наш Божественний Спаситель, Ти приобіцяв, де двоє чи троє зібрання в ім'я Твоє, там і Ти між ними. Будь сьогодні на цій хресній дорозі з нами, влий в наші серця ті самі переживання, які сповнили Твоє пресвяте серце в часі Твоїх терпінь. Дай, щоб і ми, і наш народ сповнив Твоєю любов'ю, яка спонукала Тебе принести в жертву спасіння Твою, Твоєю милістю став учасником Твоєї спасительної місії і воскресли до нового життя згідно з волею нашого Небесного Отця. Духу Святий, що просвічуєш і свячуєш кожного, хто прагне йти Стопами Спасителя просвічуй наші серця, наш розум, ціле нашої історії, зроби нас відкритими на Твої святі натхнення. Провадь наші роздуми і молитви, спрямуй наші ноги на шляхи спасіння, особливо в час цієї хресної дороги. Пресвята Тройце, єдине Божество, складаємо Ти подяку за усі милості і благословення, які ти нам засилаєш. З подякою покорі серця жертвуємо Тобі цю хресну дорогу і повний відпуст за душі в чистилищі, особливо за душі всіх тих, хто, поставши проти зла, яке панувало нашу державу, проти агресорів зі сходу, з московських боліт, поклав своє життя в обороні прав і честі і гідності нашого народу, в обороні свободи своєї церкви і нашого люду. Нехай же ця хресна дорога буде на більшу користь нашому народу і душам чистилищі. Огорни і нас, і наш народ своїм всемогутньою силою Твоєю, бо Ти є Бог наш, а ми люд Твої, ім'я Твоє святе призиваємо, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Стояння сьоме. Ісус падає другий раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Недовго Симеон допомагав Ісусу. Вояки, як тільки спостерегли, що він трішки відновив сили, знову поклали на його рамена тяжкий хрест. Під тягарем хреста Ісус вдруге падає на землю, та людська немилосердність не дає йому навіть трішки перепочити. Юрба ворогів знущається над ним, а вояки заставляють підводитися і йти далі. Засуджений – це вже не людина, це забавка в руках вояків і юрби. Закон уже не захищає його, та Ісус усе це терпить, бо хоче вибороти мені, тобі і нашому народу, усім людям правдиву свободу дітей Божих. Скільки то наших хлопців, героїв, дівчат, чоловіків, жінок пройшли через лещата знущань і катувань, яких усе жахіття довелось перетерпіти. Буча, Ірпінь, Ізюм і інші багато, тільки за те, що вони любили свій народ, свою країну, що хотіли правдивої свободи для себе і свого народу. Господи Ісусе, знаємо, що наші серця часто є прив'язаними до різних матеріальних благ і задоволень, комфорту і насолод, які віддаляють кожного з нас від правдивої свободи Божого воїна. Знаємо також, що часто в цій боротьбі ми були переможеними. Каємось нині з своїх упадків, просимо Тебе, даруй нам сил у боротьбі за правдиву свободу. Звільни своєю ласкою наш український народ від кайданів гріха. Не дай, щоб гріхи наші через ярмо гріха запровадили нас до нового чужинецького ярма. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословенний є плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса Збавителя душ наших.
і Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що ризикують власним життям і стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемоги добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресення даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом, його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн.
Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має, як хто душу свою положить за друзів своїх.
І сам ти дав приклад тієї жертовної любові. Просимо тебе, глянь своїм оком на велику любов цих, хто тут по всій Україні, в знаних і незнаних, пам'ятних і забулих могилах спочилих батьків, братів, синів наших, тих, що пали в боях, загинули в тюрмах на засланні. Злучи їхню невинну кров жертовну за всі своєю жертовною на Голгофі. Дозволь, щоб ця їхня жертва не була даремною, а щоб на землі, щедро зрошеній кров'ю героїв, виросли квіти братньої любові і зійшло сонце волі і долі народу. А їх, Господи, зачисли до своїх вірних слуг і наслідників. Вони гідно пройшли тернистий шлях життя, а своєю геройською смертю дали найвище свідчення правдивості і святості Твоєї найбільшої та єдиної заповіді – любові. Тож не погорди їхньою жертвою, а прийми її, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а радше ради свого превеликого милосердя і чоловіколюбства, прости їм всі їхні гріхи, і провини добровольні і недобровольні, та упокой їхні душі в мирі, в оселях місці Твоєї слави, де спочивають душі великих Твоїх праведників, предків наших, князів великого рівноапостола Володимира, Бориса і Гліба, преподобного Антонія і Теодосія Печерських, святого Йосафата і всіх святих, щоб вони разом, оглядаючи несказану красу лиця Твого та насолоджуючись небесною радістю, славили Тебе по віки віків. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі наші отці, дорогі представники влади, сестро, брати і сестри, що ми сьогодні зійшлися з Божої милості, ласкою святого промислу Божого, тут, в цьому княжому місці, історичному, благословенному, Божому, зійшлися на тій алеї слави, де завжди моляться за живих, а особливо за усопших героїв, які віддали своє життя за волю України, за кращі духовні і національні часи. Господь Бог єднає нас своїм божественним духом, своєю силою, особливий свій спосіб. Бо люди прагнуть добра, прагнуть єдності.
Хочуть це робити краще, але Господь це робить якнайкраще. І ми, коли бачимо Його сповнення волі Божественної, ми тоді хочемо прославляти Його, дякувати безконечно Йому за Його любов. І коли ми згадуємо наш Майдан, що нас об'єднало там на Майдані, особливо в молитві, в тих хресних ходах, там ми не знали якоїсь конфесійності. Ми служили разом святій літургії, панахиди, разом йшли тими походами з Христом місійним, який на той час обійшов 34 столиці Європи, а був посвячений найбільшому місці в Зарваниці на Західній Україні отцем, таким місіонером Василем Вороновським, з іншими монахами, для того, щоб цей хрест з України обійшов до 2033 року всі столиці Європи. Зараз цей хрест, що був на Майдані, він зараз в Нью-Йорку, на американському континенті. І з того часу багато з нас, коли почалася війна, почалося АТО, ми розуміли, що ми маємо стати ще й на духовний захист. І ми старалися відкликнутися на Божу любов, на Божу милість. Господь нам дозволив з Західної України привести 14 хрестів, і 4-метрові 14 хрестів ми з Божою допомогою. Анатолій був завжди в цьому задіяний Гурський. І ми завжди якось поміччю Божою легко це зробили. Легко це зробили, бо передувало цьому ще місія фігури чотирьохметрової Христа Царя, щоб і Господь царював на нашій благословенній землі, щоб Бог був провідником нашої нації. І та чотирьохметрова статуя стояла на Луганщині, а ми в той час, коли Ісус піднятими для благословення руками благословляв той народ на противагу тій навалі, яка йшла зі Сходу, бо в них була потуга, техніка, все було в них, а ми не мали захисту, але мали потужний захист Божий. І ті 14 хрестів з Маріуполя до станиці Луганської захистили наш народ. На Сході його називали на Донбасі хрести миру.
І через рік, кінець 15-го року, Бог надихнув нас зробити ще більше з Його святої волі, прокласти хресний шлях Західної України від Черемоша, від румунської границі аж до Донбасу, до Авдіївки, з наміренням за єдність церкви і народу, і за всіх, які віддали своє життя за волю України. І в короткий час Господь дозволив це зробити і прокласти цю хресну дорогу на протяжністю 1750 кілометрів на територіях традиційних українських конфесій – православної, греко-католицької і римо-католицьких церков. І це було для нас надзвичайною подією, бо ми розуміли єдине, що ми люди нам, людям, неможливо, Богові все можливо. І якщо Бог дозволив нам, не маючи якихось особливих коштів, ресурсів, якоїсь помочі такої матеріальної, а Божа поміч тоді діє. І Бог посилає, так як сьогодні, і Симеонів, і Веронік на цю хресну дорогу, яка проходить зараз через ваше місто. І ми молимося цю хресну дорогу раз в півроку, на Покрову і в страсний час. І нас спонукало, коли зараз дуже важко нашій країні, коли важко нашій армії, коли навала сунеться, як той пекольний змій, червоний дракон наступає, і, здається, все пекло хоче знищити нашу благословенну землю. І ми маємо цей хрест, який несемо частково. Ісусе Христе, рятуй Україну. Ми взиваємо до неба, взиваємо до Бога. І люди супроводжують нас, священники різних конфесій, діти, школи. І люди все пригадую собі, як на Косівщині, це Гуцульщина, ішли священники на чолі зі своїм деканом, у нас було 10 священників, діти, школа, представники влади. І по руках дівчат, які дві дівчинки старшокласниці несли цей образ десь близько 7 кілометрів, і миро тече по руках. Руки всі мокрі, такий запах, а декан каже, він не знає, що робиться, а каже, як нам добре іти, отче капелан. Бо, каже, ми так би з вами зайшли аж до Авдіївки. Я кажу, отче Ігор, отче декан, може, скоро буде час, скоріше, чим ми собі думаємо, що ми будемо йти через всю Україну з подячною молитвою тим хресним шляхом.
Дякуючи всемогучому Богу, Матінці Божій, покровительці української землі, який ще мудрий Ярослав, великий князь, посвятив 1000 років тому з духовенством в Києві під покров наш народ. І з того часу ніхто не може його знищити, ніхто не може його зруйнувати. І ми всі бачили, як Юрій Бутусов, військовий журналіст, він, може, не має такої віри, бо він народився десь тут на Сході, але він настільки здивований був сам, бо там, де 15 стояння, все в руїні, тільки Матінка Божа з покровом стоїть біленька, навіть не зачіплена найменшим осколком, і тримає свій пресвятий материнський омофор над нами, над Донбасом і над всією Україною. Тож, чи може нас хтось знищити, коли небо з нами? І ми перепрошуємо Господа Бога за ті гріхи, за ті проступки, можливо, невіруючої частини нашого народу, які зараз, може, якось при владі. І вони стають віруючими, бачачи це, що наша армія бореться, що як в Почаєві 300 років тому Матінка Божа стріли вертала і ворогів убивала. Так само і ракети вертаються не раз на російську територію, падають на їхні бази, на їхні ті місця, звідки вони посилають ці смертоносні ракети. І хай наша ця зустріч на сьомому стоянні Христової дороги за єдність церкви і України і за всіх усопших, які віддали своє життя за волю України у всі часи, буде благословенною. Щоб ми цей хрест, який веземо 4-метровий на машині, могли воздвигнути там, де він Богом благословенний, щоб ми там той хрест місійний дав сили людям, особливо тих, які, може, зневірилися, які опустили руки, які, бачучи поганий приклад, корупцію, всякі злі дії і всякі відступства, зраду, щоб вони набралися сили, витривалості і повірили, що Бог нас не опустить, що сила Божа з нами. Бо, як казали ми і співали на Майдані, повторюючи слова псалмопівця, каже, тільки з Богом ми покажемо силу, і Бог знищить ворогів і противників наших. Дякую, хай Бог благословить і допомагає нам надалі бути в такій єдності, як ми і всьому нашому народу, як ми сьогодні тут з вами. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Слава! Дякуємо за те, що ви завітали до нашого міста Коростишева. Ми раді сьогодні бачити цю хресну дорогу, раді бачити, що Господь благословляє таких людей, щоб вони несли віру, несли надію у наші серця і надію в нашу перемогу. Нехай Господь, як сьогодні благословив вас приїхати до цього міста, нехай благословить вас дойти і поставити той хрест, який ви приготували сьогодні, щоб поставити для того, щоб люди мали віру і надію. Дякуємо вам, дякуємо. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо, отець Віталій. Хай Бог благословить вас і вашу сім'ю, паству, і весь Коростишів.
Дякую.
В єдності наша сила.
Дякую, дякую.
Нам нічого таким священникам простим ділити. І думаю, що наверху також Бог їх наверне і врозумить, і попровадить.
Да. Так, все буде. І, да, і всі будуть разом, да.
І владу також. Так, і всі будуть разом, <laughs> так як ми.
Радий був познайомитися з
Дякую. Мені також дуже приємно. А цю ми хочу подарувати вам, щоб ви поставили спільно з ним хоча.
Спільне, спільне, да? Отець Віталій, може.
Давай.